Сьогодні багато хто говорить, що гріх не страшно, що можна не каятися, слухати будь-кого, але Біблія показує інше. Ананія і Сафіра допустили гріх у серці, і благодать їх не покрила. Так само і зараз, коли люди не читають Слово Боже і не живуть ним, вони наповнюються чужими думками і чужим духом. У двадцятому столітті віра була твердішою, люди знали Писання, служіння були під духовним наглядом. У двадцять першому столітті з'явилося багато хаосу. Кожен слухає те, що подобається, і тому церква, вона втрачає силу. Але Бог дав свій порядок. По-перше, апостоли, по-друге, пророки, по-третє, учителі. Саме через них Бог веде церкву, очищає від гріха і повертає до себе. Апостоли приводять народ до послуху віри, пророки виправляють мислення і закликають до покаяння. Без цього церква наповнюється релігією, обманом і духовною слабкістю. Вихід один – повернутися до Божої теології, до покаяння, до хрещення, до Слова Божого і до того порядку, який сам Бог поставив. Бо правильне вчення – це питання життя або смерть. Амінь.